Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які виходять сьогодні ввечері, тому що є тема, про яку можна поговорити, про яку вже говорять, але ми поговоримо, як завжди, під різними ракурсами, не висловлюючи ту позицію, про яку говорять усі. Тому що прямий стрім «Українські сокиряни» – це збір людей, які мають свою думку, мислячих, думаючих, розумних, патріотичних українців, які мають на усе свою думку, які не йдуть за натовпом, відступаючи від правди. Ісус Христос сказав: ніколи не йдіть за натовпом, відступаючи від правди. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ласкаво просимо в «Українські сокиряни». І традиційне прохання, будь ласка, підписуйтесь. Підписки у нас завмерли. Це не є дуже добре. Чим більше підписників, тим ширше розходяться відео нашого YouTube каналу. Прошу, підписуйтесь, лайки, вподобайки, пишіть коментарі, будь ласка, більше шести слів. І велике прохання, зазвичай допоможіть донатами. Низький уклін. Сьогодні я проводжу вже четвертий стрім. П'ятниця, незважаючи на те, що у нас світла в обріз в місті, де я живу, я вже четвертий раз стрімлю. Четвертий раз, тому що потрібно працювати, тому що іде війна не тільки на фронті, іде війна в тилу за розум, за голови українців. І тут треба стояти до кінця. п'ятдесят один шістдесят вісім, сімдесят чотири п'ятдесят один, дев'яносто сім двадцять два, двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Я буду дуже радий, якщо хтось під час стріму перекине донат. Як завжди, ви це почуєте. Все, рідні дорогі, дякую. Давайте будемо працювати. Хто у нас? Пан Андрій Андрій, пан Олексій Лавникович і пані пан Теплу. Дякую друзям в чаті, що приєдналися. Ну що ж, рідні дорогі, починаємо з самого головного. А саме головне у нас це те, що Зеленський згідний вивести війська з Донбасу. Дотиснули. Дотиснули, тому що рано чи пізно це мало статися. Дотиснули, тому що рано чи пізно е- сторона, яка є ослабшою, сторона, яка, яка залишається без підтримки, без фінансів, без можливості вести далі війну, без людських резервів, змушена йти на поступки. На превеликий жаль, Україна зараз в такому становищі. Ми не будемо повторюватись, до чого це все привело і хто винен, я скажу коротко, корупція. Корупція раз, вона перемогла Україну. Путін ніколи би не міг перемогти Україну без корупції. А в Україні корупція від дитячого садка до уряду. Тут Перечисляти можна годинами, е- місяцями. Гнилість державного управління. У нас державні чиновники-депутати не дбають про Україну, а дбають про свої кишені, набили рахунки за кордоном, покупляли віли, офшори, квартири, маєтки і готові втекти. Все решта на простий український народ. Взагалі, все зараз спирають на простий український народ. Наш президент сказав: референдум, будь ласка, проведемо референдум і долю Донбаса буде вирішувати хто? Простий український народ. Себто чиновники і е, депутати, які отримують зарплату за те, що представляють державу, вони тут ні при чому. От ви знаєте, я завжди захищаю президента Зеленського, завжди не критикую його. Ну сьогодні я скажу, пане шановний президент Зеленський, ну як український народ буде вирішувати долю Донбасу на референдумі? Як? У нас же є чиновники, депутати, а вони що? А вони не при чому. Верховна Рада чотириста п'ятдесят дармоїдів, да? Вони теж не при чому. Все звалити на простий український народ, який воює з чотирнадцятого року, який донатить, який заробляє гроші, який тримає Україну, якого бусяря, якого, якого. Все правильно, все винен український народ і все повинен вирішувати. Як кажуть, кого запрягли, на тому їдуть. Це раз. Далі. Президент Зеленський заявив, що З С У готові вийти з Донбасу. Він готовий дати такий наказ, тому що у Трампа є план, якщо З С У вийдуть з Донбасу, там буде буферна зона, там буде адміністрація, правда, не ясно чия і як вона буде управляти, і там буде вільна економічна зона. Ідея не нова, колись ідею вільної економічної зони, е- <clears throat> такою ідеєю захоплювалися країни Антанти, коли була громадянська війна в Росії. Одеса, Миколаїв, мали особливо Одеса, називали Порто-Франко, мав стати вільною економі... економічною зоною. І там не було б ні більшовиків, ні білогвардійців, ні будь-кого. Ідея не нова, але ця ідея є. Одне питаннячко, де гарантії, що Росія не зайде в вільну економічну зону, коли Україна що буде відступати? Далі, по захопленим територіям Росія виходить взамін Сумської і Харківської області. Е, у нас е, Херсон, Запоріжжя по лінії фронту заморожується конфлікт. Ну і ЗАЕС, Запорізька атомна електростанція, переходить під спільне управління Під американське управління. Під спільне управління, американське управління. п'ятдесят відсотків електроенергії буде йти в Україну, а п'ятдесят відсотків невідомо куди. Отже, підсумовуючи все те, що нам сказали, я скажу дуже просто. Україну общиплять як курчат. Для російськомовних Україну общиплять як цыпленка. Ну що ж, дорогі друзі, е- ми слабше. Ні, ми сильніше. Але ж ми слабше, тому що нам нема чим воювати. Грошей нема. А виграють війну не тільки воїни на передовій, а економіка. Економіки у нас нема. Верховна Зрада знищила українську економіку, а там агент Кремля Гетьманцев, який знищив, що правильно, і нищить малий середній бізнес. А це опора України. Нищить селянство, винищують, викосюють як траву, як росу на сонці, правильно вранці, да, косять траву. Так винищують селянство. Себто ми не програємо війну на фронті, ми програємо війну в тилу, де дуже багато зрадників, ворогів неньки України. А проти них війну практично ніхто не веде, крім одинаків, правдолюбів, які в більшості зараз сидять по СІЗО, крім незалежних журналістів, які ризикують чим своїм життям, викриваючи корупцію в Україні. Ну ось все, що у нас можна сказати по Донбасу. Трамп дав інтерв'ю, де сказав, що усі готові підписати мир, тільки Володя. Який Володя? Путін? Ні, Володя Зеленський. Він не готовий підписати мир, він навіть не читав договір, який я йому послав. Тому треба ж би Володі прочитати мир і договір скоріше підписати, сказав Трамп. Сердитий він на Володю Зеленського. Далі, тринадцятого завтра мають бути в Парижі перемовини. Сполучені Штати Америки, Україна, Європа, лідери, прем'єр-міністри, військові і так далі тому подібне. Трамп сказав, ну якщо там буде щось підписано, я поїду. Я поїду, а якщо не буде підписано, то я їхати не збираюсь, даром втрачати час. Хоча Трампа зганьбили. Так, Трампа зганьбили, його взяли, обілляли холодною водою. Хто? Є такий в Америці персонаж, е- <clears throat> генерал Майкл Келлі. Генерал Майкл Келлі, сенатор від штату Аризони, якщо я не помиляюсь, який служив військовим пілотом в Афганістані, воював в Афганістані під час афганської кампанії, у якого чотири покоління усі служили в американській армії, він демократ. І він сказав, Трамп – це ганьба Америки.
Трамп – це ганьба Америки, ганьба Америки, він не американець. В моїй сім'ї чотири покоління служили в американській армії. Ми знаємо, що це Америка, ми знаємо, для чого це е, створили наші батьки цю Америку, діди. Е, а Трамп ніколи в армії не служив, ні він, ні його оточення не служили. Вони бариги-спекулянти, вони навіть Конституцію Америки не читали. І правильно, Майкл Келлі, який проїхався по Трампу катком і зганьбив його, його промову вже цитують майже всі видання популярні в С Ш А, підтримали і журналісти. Одна американська журналістка написала відома, що Кушнер, зять Трампа, і Уіткоф, використовуючи своє становище спецпосланців, просовують бізнес-інтереси, прикриваючись інтересами Америки. Отакі от справи. Все більше і більше політичних діячів, простих людей, військових в Америці розуміють, що Трамп – це ганьба Америки. Трамп – це ганьба Америки. І я підтримую цю думку. Трамп ніколи не читав Конституцію. Він хто? Барига по, недві... по нерухомості. Да? Він барига. Money – сделка. А інтереси Америки в нього на другому плані. Щодо Трампа, знову у нього загострюються відносини з Китаєм. То він обнімався з Сі Цзіньпіном, то він казав, Китай нам друг навік, то ми все вирішили з Китаєм, бах, у нього в голові щось перекручується, і він вирішує знову почати війну торгову проти Китая, тому що Китай начебто хоче е, протидіяти і захопити всі е, торгові шляхи у світі. А це правильно, а це ізоляція С Ш А. Ну, до речі, Трамп сам в ізоляцію С Ш А країну й заганяє. Пані Вікторія Кондратюк приєдналася. Пан М дев'ятнадцять, доброго вечора, радий чути, Одеса з вами. І дуже приємно, коли Одеса з нами, і пан Олексій Ланикович, і пан М дев'ятнадцять. Одесити, для мене це велика честь. Пан Василь Губчевський, доброго вечора. І пані Інна, щойно зробила вам донат, ваш телефон не звучав. Е, пані Інна, відповідаю, е, у нас проблема в місті. По-перше, низький уклін вам за те, що ви зробили донат. Знаєте, що телефон не звучить? Тому що це старий кнопочний телефон. В нашому місті проблема з старими кнопочними телефонами. Повідомлення на нього не йдуть. Взагалі, в нашому місті, де я проживаю, страшні перебої з інтернетом. З інтернетом страшні перебої, з повідомленнями страшні перебої. І ваш донат, можливо, прийде в три години ночі. В три години ночі, можливо, прийде ваш донат.
Це вже третю добу у нас таке твориться. Саме з кнопочними старими телефонами. Тому я дякую, пані Інна, дякую, дякую. Ваш донат прийде, не переживайте. А я думаю, ну неділя, кажуть, днів десять буде таке продовжуватися. А далі побачимо. Так, е, і пан, е, і пані Єлена. Доброго вечора, пані Єлена. Що ж, дорогі рідні, ми поговорили про Трампа, поговорили про Зеленського. Що у нас далі? Ну, у нас гучна заява поляків. Гучна заява поляків. Поляки сказали, що готові триста кілометрів спалити російської території, дев'ятсот підпалити, якщо Росія захоче воювати з Польщею. Спробує воювати з Польщею. Про це сказав бригадний генерал польської армії, який був командуючими силами е- швидкого розвертання НАТО в Європі. Він сказав, якщо Росія захоче воювати, польські збройні сили готові. Ми випалимо е- Калінінград, знищимо Калінінград, російський анклав, триста кілометрів Росії спалимо дотла, дев'ятсот кілометрів підпалимо. Отака войовнича заява е, польського бригадного генерала. Він сказав, що Росія може через п'ять-шість років напасти на Європу, хоча визнав, до нападу готується вона швидкими темпами. Ну і у нас Путін. Путін би не був Путіном, якби не посмикав тигра за вуси. Хоча цей тигр мені тигра не нагадує. Трамп не нагадує тигра, тому що він хто? Барига. Він барига-спекулянт, для якого мані, зділка саме головне. А справжній, справжній чоловік, справжній президент – це передусім воїн, який не думає за гроші, а думає за інтереси і своєї країни. Так от, перезвонив Путін кому? Ніколасу Мадуро. Правильно, диктатору Венесуели, і диктатор Венесуели каже, я піднімаю трубку, а там російський голос, а там наш друг, великий воїн, який нікого не боїться, Т Д Т П Володя Путін, і каже мені, Коля, Ніколас, тримайся, тримайся, Росія тобі поможе. Ну і натовп там кричить, ура Путіну, слава Мадуро. Так, він дзвонить, російська зброя, я не знаю, раніше йшла, стрілецька зброя, П З Р К, е, валом приземлялася в столиці Каракаса, да. Е, Мадуро готується до війни з С Ш А, хоча Сполучені Штати Америки завоюють ту Венесуелу за добу-дві. Є план заарештувати Мадуро і доставити куди в Венесуелу. Але є одна річ така. Дасть Трамп команду напасти на Венесуелу, чи не дасть Трамп напасти на Венесуелу? Побачимо. Збройні сили України П'ятий літак за чотири доби. Наші правильно, правильно ставлять цілі С В О, слова Путіна, і виконують. Все, що каже Путін, виконують Збройні Сили України. Ми правильно ставимо цілі і точно їх виконуємо. Знищили п'ятий літак російських В П С за чотири доби. Це катастрофа. Росіяни просто отако. Вуха опустили, зет-пабліки просто кажуть, ми не знаємо, що ся там робиться. На цей раз в Качі, аеропорт відомий широко в Криму, військовий, знищили Ан двадцять шість разом з екіпажем. Ан двадцять шість – це військово-транспортний літак, а російський, який що? Який перевозить техніку, особовий склад. Коли він був на землі, рулив, там був екіпаж, попав дрон, згорів разом з екіпажем. Ярославль горить, Ен Пе Зе в Ярославлі дуже великий горить, ще один Ен Пе Зе горить в одній з областей Росії поряд з Ярославлем. І в Підмосков'ї спалили що? Спалили поліцейський автомобіль. Партизани руху АТЕШ біля поліцейського участка облили вночі автомобіль бензином, демонстративно спалили, і це виклали відео в інтернет. Російське Міністерство внутрішніх справ мовчить. Ось такі на сьогоднішній час події, на сьогоднішній час я їх вам, любі дорогі, довів. Хто у нас приєднався? Пані Віра Заєць, уклін героїчному Харкову. Радий, пані Віра, що ви встигли. Отже, велике проханечко, рідні дорогі, підписуйтесь на YouTube канал, тому що, тому що, тому що поцінуйте мій труд. Працюю я так, як потрібно працювати в військовий час. Ну і велике прохання, хто скільки зможе. Донати присилайте, я їх обов'язково буду чути. Якщо не зараз, то вночі години в три всі повідомлення прийдуть. У нас великі проблеми з інтернетом. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. І низький, низький уклін, і велика подяка за допомогу. Все, рідні друзі, дякую друзям в чаті. Дякую за сорок три вподобайки. Обнімаю всіх, хто дивився цей стрім. Гарного, спокійного вам вечора. До зустрічі, друзі. Дякую за те, що передивилися зі мною цей стрім.